Жодного метра для велосипедистів. Хмельницький чи не єдиний в Україні обласний центр, де велосипедистам їздити просто ніде. На тротуарах двоколісні заважають пішоходам, на автошляхах водіям машин. Та й на дороги висовуватися не бажано, небезпечно для життя і здоров'я.
Не вистачає місця, скажімо так, для велосипедистів, для їхнього безпечного пересування. Тобто їздити по дорогам всі можуть, але чи, чи це є безпечно, особливо в цьому руху машин, я думаю, якщо кожен з вас захоче пересвідчитися в цьому, може сісти на велосипед і спробувати проїхатися по центральним вулицям.
Велоактивісти кажуть, найкраще місце для початку створення магістралі для двоколісних вздовж Південного Бугу. Цю пропозицію підтримують і львівські експерти, яких запросили поділитися досвідом із хмельничанами.
Річка ця може стати е, трансміською веломагістраллю, їдучи по якій ти зможеш в будь-який район міста досить легко попасти. Тому я би пропонував збудувати такий хребет веломережі в Хмельницькому, який тягнеться вздовж річки, тим більше, що е, це досить просто зробити, тому що в цьому випадку транспортна веломагістраль у вас не буде ходити в конфлікти, по-перше, ні з автомобілістами, ні з пішоходами.
У місті Лева розвиток велосипедної інфраструктури стартував ще п'ять років тому. За цей час звели понад півтори сотні кілометрів доріг для байків. До дві тисячі дев'ятнадцятого планують довести протяжність до двохсот сімдесяти кілометрів. Це понад сорок відсотків усіх міських доріг. Тепер навчають хмельничан.
Велодоріжки треба робити там, де, де велосипедистів загрожує небезпека. Там, де вони все одно їздять і їм там важко їздити. Тому що велосипедисти знають можливість і без велодоріжок їздити в парках.
А ще кажуть, кожна вулиця особлива, де шлях для двоколісних краще класти на тротуарі, десь посередині дороги, а десь на узбіччі. Велосипеди – транспорт майбутнього, тож вже найближчим часом пересуватися ними у Хмельницькому стане реально.
У другій половині року, коли в нас буде уточнення бюджету за шість місяців, а я думаю, що він, якщо все буде добре, буде перевиконаний, щоб ми заклали кошти на будівництво першої велодоріжки.
Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».